Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему, як відтермінувати цвітіння плодового дерева. Так, це звучить трохи дивно, оскільки зазвичай всі прагнуть, щоб дерево наше зацвітало якомога швидше. А тут ми навпаки хочемо затримати цей процес, але не поспішайте дивуватися. Для чого це нам потрібно, ми будемо розбиратися в сьогоднішньому відео. Для тих, хто з нами вперше, ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар, і давайте починати. Ну, по-перше, навіщо нам це взагалі потрібно? Давайте уявимо ситуацію. Ви висадили своє улюблене фруктове дерево, і воно готове тішити вас рясним цвітінням. Але погода вирішила трошечки інакше. Весняні заморозки в один момент, і все, вони зіпсували ваші плани. І тут нам на допомогу приходить техніка відтермінування цвітіння. Завдяки їй можна уникнути втрати майбутніх плодів і забезпечити дереву кращі умови для розвитку. Чому заморозки такі небезпечні? Ну, справа в тому, що квіткові бруньки, як тільки розкрились, вони дуже чутливі до перепадів температури. Варто нічній температурі впасти до мінус одного або мінус двох, і все, прощавай врожай. А якщо ми можемо затримати цвітіння хоча б на тиждень або на два, то ці ризики зменшуються. Але що цікаво, така техніка працює не лише з яблунями чи грушами, а й з абрикосами та персиками і взагалі всіма плодовими деревами, які цвітуть дуже рано. Тож давайте перейдемо до найцікавішого, як нам це зробити. Є декілька методів, і вони доволі прості. Перший – це мульчування ґрунту. Якщо ви укриєте ґрунт під деревом шаром мульчі, то він прогріватиметься повільніше і, відповідно, коріння дерева отримає менше тепла. А це призводить до уповільнення розвитку дерева, зокрема й бруньок. Другий спосіб – це оприскування холодною водою. Так, іноді дерево треба трошки охолодити, як чайник, що закипає. Зрозуміло, що це не якийсь там магічний метод, і ним треба правильно користуватися. Прискуйте дерева пізно ввечері або рано вранці, щоб уникнути сонячних опіків, і лише у випадку, якщо воно не встигло ще прокинутись і не почало цвісти. Чи працює це з усіма деревами? Ну, насправді не завжди. Тут треба враховувати особливості кожного виду. Наприклад, яблуні та груші добре реагують на відтермінування, а ось з черешнями можуть бути нюанси. Вони менш терплячі до таких маніпуляцій, але якщо загалом все робити правильно, то і результат буде помітним. Для чого ще це може бути корисно? Ну, загалом відтермінування цвітіння корисне не лише для уникнення заморозків. Наприклад, якщо у вас кілька сортів одного дерева і ви хочете синхронізувати їх цвітіння для кращого запилення, це теж хороша ідея. Або, можливо, ви просто хочете подовжити період плодоношення. Чому би ні? Ще один цікавий аспект – це вплив на якість плодів. Деякі садівники помічають, що завдяки затримці цвітіння фрукти стають більш соковитими та насиченими смаком. Це може бути пов'язано з тим, що дерево має більше часу для накопичення поживних речовин перед формуванням плодів. Тож, підсумовуючи, не бійтесь експериментувати. Спостерігайте за своїми деревами, і вони обов'язково віддячать вам щедрим урожаєм. Діліться своїми думками та досвідом в коментарях, ставте лайки і не забудьте підписатися на канал. А той коментар, який збере найбільше вподобайок, отримає двісті бонусних гривень на покупку в нашому магазині. До зустрічі в наступних відео, друзі! Та нехай квітне наша Україна.